Делегація учнів технічного ліцею міста Києва передала матеріальну та гуманітарну допомогу Бориспільському центру психосоціальної адаптації переселенців. Гроші зібрали на ярмарку, організованому власними силами.
Діти власноруч виготовляли смаколики, продавали, купували один в одного, а потім ось виручені кошти у нас знаходяться ось в цих конвертах, які ми сьогодні і будемо вручати тим, які найбільше цього потребують.
До акції долучилися всі 550 ліцеїстів разом з адміністрацією та персоналом. У результаті зібрали близько 10 тисяч гривень, які розподілили між центром адаптації переселенців та військовим госпіталем.
Думали, що кожен клас обмежиться однією партою, да, щоб виставляти те, що вони зробили. А ми доставляли 2-3 парти для деяких класів, тому що дійсно діти розуміють всю цю ситуацію. І хоча, да, там дехто каже, що сьомий клас може ще не сповна щось розуміє, вони все прекрасно розуміють. І найбільше те, що добре є ще такі вчителі, які виховують саме у нас людяність, доброту, милосердя. І, як на мене, це найкращий приклад допомоги взагалі всім вам. І от ми допоможемо вам сьогодні трьом, да? Але хтось допоможе іще комусь. І коли кожен свідомий громадянин буде знати, що його допомога пішла туди, куди він планував, що кожна його гривня допоможе людям асимілюватися в новому суспільстві, допоможе відчувати себе своїми тут і зараз.
Центр психосоціальної адаптації переселенців функціонує лише півроку, але вже має до 300 постійних відвідувачів з більш ніж 2000 тимчасово переміщених осіб у Борисполі. Саме над розширенням своєї програми допомоги та аудиторії, за словами координатора центру Валентини Буковської, і будуть працювати вона та її колеги ще щонайменше 2 роки.
Перш за все, ми просто створили те місце, той час, де люди можуть просто приходити, спілкуватися, знайомитися, обмінюватися корисною інформацією, і це вже є корисно в плані соціалізації. У нас є дуже багато різноманітних цікавих груп, де ми навчаємо новим умінням, новим навичкам, де ми проводимо якісь заняття з іноземних мов, де ми навчаємо людей вирізати з дерева, де ми навчаємо перероблювати старі непотрібні речі на нові та потрібні. Тобто це такий комплекс психосоціальних послуг.
Тамара Василенко, переселенка з Донецька, розповіла, чому деяким вимушеним переміщеним громадянам необхідна підтримка місцевих небайдужих мешканців.
Есть люди, которые приехали вообще без ничего, просто с документами и сумочкой белья, которая была предназначена только на лето. А здесь началась осень, зима, и люди были вообще без ничего. У страны, говорят, нет будущего.
Если она не помогает старикам и больным детям. А вот благодаря вот этой акции, благодаря вот детям, которые привезли нам помощь, мне кажется, от нашей страны есть будущее.
Також центр психосоціальної адаптації має дитячі групи, у яких за дітками переселенців не лише доглядають у відсутність батьків, а й навчають необхідним навичкам для безпечного життя в новому середовищі.
Безпека дитини, да, коли батьків дорослих немає поряд, ми будемо навчати дітей, як поводитися себе вдома, коли ти сам вдома, як говорити по телефону. Ми будемо програвати ці всі ситуації, щоб у дітей відразу відбувався розвиток цих навичок, щоб вони могли постояти за себе перед незнайомцями.
Центр розташовано за адресою вулиця Київський шлях, 127Б, /1. Детальніше про його роботу ви можете дізнатися із попереднього матеріалу на сайті телеканалу «Бориспіль». Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».